Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року і, <clears throat> поза сумнівами, головною новиною е, світової політики і української політики теж є перемовини, які відбулися в Ер-Ріяді, столиці Саудівської Аравії, між делегаціями високого рівня Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації. Сполучені Штати представляв голова Держдепартаменту Марк, держсекретар США Марк Рубіо та інші офіційні особи, а Російську Федерацію міністр закордонних справ Лавров і також радник Путіна з зовнішньоекономічних питань Ушаков. Ну, досить такі, скажімо, поважні зубри дипломатії з того і з іншого боку. Перемовини тривали впродовж чотирьох з половиною годин, сторони переривалися на проведення якихось там консультацій. В загальному це ознайомлювання перемов... ознайомлювальні перемовини. З боку США і Російської Федерації видно, що дві сторони зацікавлені в проведенні цих перемовин. Вони домовилися про те, що відновлять канали зв'язку, відновлять кількість дипломатів. Ну, тобто, схоже, і США, і Російська Федерація налаштовані на повноцінне відновлення дипломатичних відносин. Говорили вони також про Україну. І е, я так розумію, що конкретних якихось домовленостей е, взагалі не досягнуто, але дуже цікаво розповіла журналістка Fox News Джекі Гайнрих із посиланням на дипломатичні джерела про план врегулювання війни. Як на мене, цей план виглядає реалістично в тих умовах, в які Зеленський і компанія поставили Україну. Зокрема, цей план передбачає три етапи: припинення вогню, вибори в Україні і лише потім підписання остаточної угоди. Останніми днями Зеленський явно саботує взагалі ситуацію, пов'язану із зупиненням війни в Україні, тому що по-іншому розглядати, ніж його вояж по Близькому Сходу, в арабські країни, в Туреччину. Сьогодні він, до речі, там відкривав посольство Туреччини і мав їхати завтра в Саудівську Аравію, однак скасував свій візит в Саудівську Аравію на фоні перемовин між США і Російською Федерацією. Ну, все це виглядає, вибачте, по-перше, як забивання інформаційного простору України вояжами Зеленського для того, щоб від, на другий план відсунути факт перемовин між Сполученими Штатами і Російською Федерацією і їх результатами цих перемовин. А з другого боку, виглядає як демарш, свідомий демарш, нагнітання ситуації і е, неконструктивна поведінка Зеленського. Тому що я вже неодноразово говорив, я вважаю і вважав, і вважаю, що у разі, якщо вже Зеленський принципово погодився, що треба розмовляти за посередництва Сполучених Штатів з Російською Федерацією, то давати задню немає сенсу. Навпаки, потрібно входити в ці перемовини з якоюсь позицією. На жаль, в Зеленської кампанії цієї позиції взагалі немає фактично, конструктивної. Вони фактично на все вже погодилися, що пропонує Сполучені Штати, це, Штати, це дуже погано. Європа, на жаль, в своїй позиції не може стати альтернативою Сполучених Штатів ні по зброї, ні по підтримці, ні по фінансах, ні по політичній вазі, тому що вона є роз'єднаною. І, відповідно, будь-які обіцянки Європи завтра після виборів зміняться швидше, ніж обіцянки Сполучених Штатів, які теж вже змінилися. Так от, я виступаю категорично проти поведінки Зеленської компанії, тієї, яку вони е, зайняли, е, лінії поведінки, яку вони зайняли стосовно перемовин в Саудівській Аравії, тому що вони говорили, що типу вони не знали про ці перемовини, про те, що нас ніхто не запрошував, про те, що нема що обговорювати. Вибачте, на перемовинах і виробляється те, що потрібно обговорювати. Україна повинна була публічно вимагати участі в цих перемовинах, а вже якщо би Штати чи Російська Федерація відмовили, от тоді би ми отримали конструктивну позицію на те, щоб ми тоді сказали, ви бачите, вони не хочуть присутності України, вони хочуть домовитися без України. А так ми фактично, фактично дали е, шанси Російській Федерації і Сполученим Штатам заявити, що Україна займає неконструктивну позицію по фундаментальному питанню, яке стосується її національної безпеки, а саме зупинення бойових дій. І ще одне, що, вибачте, цей план досить реалістичний, трьохетапний, тому що по-іншому щось підписувати і домовлятися про щось з Зеленським не можна. Він з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року е, сумнівно законний, тому що йому потрібно було або а. провести вибори навесні дві тисячі двадцять четвертого року і переобратися, якщо він так хотів влади, або б. юридично оформити факт перебування на посаді після двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Юридично оформити факт. Цей факт міг, міг бути оформити, оформлений юридично в різний спосіб. Найкраще це було би відповідне рішення Конституційного суду. Але суд – це є суд. Він міг сказати, що е, Зеленський законно перебуває на посаді, а міг сказати, що і незаконно. Однак обов'язком Зеленського було завчасно про це подбати, для того, щоб забезпечити законність перебування на посаді після двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, що він свідомо не зробив, поставивши Україну у вкрай складне і хитке міжнародно-правове становище, знизивши нашу міжнародно-правову суб'єктність.
Ще одне, що слід зазначити у зв'язку із цими перемовинами США і Російської Федерації, я вважаю, що зараз через засоби інформації відбувається масовий злив дезінформаційних таких версій і якихось угод, що пропонуються, і версій е, там про ті чи інші домовленості, які можуть бути досягнуті, і про те, як буде все розвиватися. Я вважаю, що поки що потрібно дуже обережно ставитися до того, е, до, до такого роду повідомлень. Але ось цей план врегулювання війни трьохетапний, я вважаю його досить реалістичним. Ну, я просто не бачу розумної альтернативи цьому плану, якщо справді є воля сторін і Сполучених Штатів, і Російської Федерації, і України, про що заявляє ніби Зеленський, ніби ця воля є, на досягнення якогось зупинення війни, зупинення бойових дій, то без виборів, без того, щоби отримати на посаді президента України законного легального суб'єкта, який здатен брати на себе відповідальність згідно Конституції України, щоб Україна потім сама ж не відмовилася від цих домовленостей, тому що, вибачте, кожна зі сторін зацікавлена в тому, щоб ці домовленості були стійкими, то іншого варіанту розумного немає. Будемо спостерігати, як будуть розвиватися події, однак те, як поводить Зеленський себе і його компанія, це просто жах. Вони явно діють, як на моє суб'єктивне переконання, на шкоду Україні, демонструючи деструктивну поведінку, демонструючи недоговороздатність України, демонструючи зарозумілість в ситуації, в якій цього не можна демонструвати. Тому що, вибачте, Україна, фронт просувається не в той бік, який вигідний Україні. Тому, знаєте, диктувати умови можна в умовах, коли ти наступаєш. А коли ти відступаєш, то диктувати умови досить важко. При тому, що не зрозуміло, що буде завтра. Слава Україні!